Дякую. <clears throat> Так, шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів навчання з підкріпленням для медичного діагностування. На слайді представлено об'єкт дослідження, предмет дослідження та мету роботи. Головне завдання роботи можна сформулювати наступним чином. Маючи набір даних, що складається із характеристик хворого та діагностування рішення, та використовуючи дві окремі штучних нейронних мережі з визначеними метапараметрами. Одна є визначальним рішенням, друга реагує на городні під час навчання отримати рішення, що характеризується найбільш точністю роботи. Точно. А на слайді представлено обґрунтування актуальності роботи. Актуальне є під е, дослідження та реалізація нових методів глибокого навчання з підкріпленням, що поєднує переваги звичайного навчання з підкріпленням та глибокого навчання. Проте для цього слід визначити, які саме методи та засади будуть використовуватись. На п'ятому слайді представлено підходи до машинного навчання, що використовують при синтезі діагностичних моделей. Так, в результаті порівняння можемо засвідчити наступне, що навчання з учителем сильно залежить від вхідних даних, що є їхнім слабким місцем, адже не завжди доступний повний набір вхідних даних про об'єкт діагностування, або ж ми не завжди маємо бути впевнені у високому рівні якості таких даних. Методи, що належать до навчання без учителя, взагалі не пов'язані з вхідними даними. Навчання з підкріпленням – найбільш новий підхід в машинному навчанні. Цей підхід ще не встиг накопичити так багато методів, але є проте найбільш перспективним напрямком. На сьогоднішній день самий актуальний – це навчання без вчителя. Дуельний подвійний глибоких Q-мереж – це особливий сучасний метод глибокого навчання з підкріпленням, що складається з окремих архітектур дуелянтів, які поділяють потоки винагород та політик у глибоких Q-мережах. <clears throat> Щоб визначити значення наступного стану. Пріоритетне відтворення досвіду, тобто вибірка міні-пакетів досвіду, які мають великий очікуваний вплив на навчання, ще більш підвищує ефективність. А <clears throat> на слайді представлено порівняння мов програмування для розробки програмних застосунків. За результатами порівняння можна зробити висновок, що найбільш оптимальним та простим буде використання Python як мови програмування для розробки П З. А, так, застосунки, розроблені на Python, я вважаю, не, не відрізняються найшвидкою роботою, проте наявність безліч відкритих бібліотек для машинного навчання та відповідних фреймворків значно полегшує та пришвидшує роботу з розробки. Порівняння фреймворків машинного навчання для розробки програмних застосунків наведено на слайді вісім. За результатами порівняння можна зробити висновок, що найбільш оптимальним та простим буде використання TensorFlow в якості фреймворку машинного навчання. Так, <laughs> застосунок, розроблений з використанням TensorFlow, не є кросплатформеними. Ой, пробачте, є, є кросплатформеними, так. Більш того, сам фреймворк підтримує найсучасніші та найскладніші технології штучних нейронних мереж. А активна спільнота та підтримка полегшать та зазначать швидку роботу. А на слайді наведено порівняння середовищ розробки, як видно з таблиці, зв'язка Anaconda найбільш оптимальний варіант середовища розробки для подальшої роботи. Додатково слід зазначити, що саме Anaconda підлаштована під наукові обчислення, а також легко інтегрує оновлені версії бібліотеки, необхідних для подальшої роботи. А при проєктуванні структури майбутньої програми було виділено чотири рівня майбутнього П З, що продемонстровано на слайді, можете бачити. А на слайді представлено основні модулі розробленого програмного застосунку. Це синтез, обчислення, збереження та розгортання. Модульна структура програмного застосунку має передумову. Розділена за модулями, структура полегшує розуміння і спрощує процес модифікації проекту за потребою. Діаграма класів модулів наведена на слайді. Для тестування будуть використані дані з Medical Information Mart. Набір даних включає майже вісім тисяч пацієнтів з записами про клінічні події та основні характеристики даних наведено на слайді, можете бачити внизу. Результатом тестування представлено у вигляді діаграм, а саме у вигляді теплових карт. Так, у випадку навчання без історії лікування приходимо до висновку, що включення історії лікування призводить до агресивної політики лікування. У випадку більш тривалих тимчасових осередків так само відмічається більш агресивна політика лікування агентів. У третьому наборі діаграм бачимо, що довгострокові цілі призвели до більш агресивної політики, що може вказувати на те, що оптимізація є більш складною і нестабільною для отримання довгострокових винагород. Загалом же, я вважаю, довгострокові цілі призводять до більш агресивної та менш стабільної політики, можете бачити.
Результатом порівняння використання різних технологій, що представлені на першому наборі діаграм, свідчить про високу чутливість до архітектури. Хоча суттєві відмінності в розподілі між дуельними і подвійними глибокими мережами та стратегією лікаря залишилися незмінними для всіх зерен базової моделі. Все ще спостерігалися значні відмінності в результатах розподілу дій. Висновок на цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.